Всім доброго дня. Коротенький сюжет. Дивимося термометр на вулиці. Червень місяць. Червень місяць плюс 7, вже 8 стало. Реально дуже холодно. То Влад таку букета у нас назбирав. Реально дуже холодно. Зараз зайдемо, подивимося, що у нас відбувається на нашому теплоакумуляторі. Так, заходимо сюди зараз. Ще нема 7. Ще немає 7 ранку. Сонце вийшло, бачимо, вже температура почала підніматися, оце вже піщить. Я не знаю, скільки зараз, десь без 20 чи без 10 ранку. В чому річ? А річ в тому, що у нас вчора сонця практично не було. На вулиці похолодало. Тут ми зайшли, тут тепленько, ну немає термометра, теплесенько. Заходимо в будиночок. В будиночку ще тримається 23 градуси, на вулиці бачимо 7,9. Це на вулиці, а в нашому теплоакумуляторі раз, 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 дивіться, дивіться, що в нашому теплоакумуляторі. Вчора знову 3-4 людини милися. Але навіть якщо не митися, ну те, що людина одна помиється, майже не відчувається. По воді нас більше оці втрати, трубки тут все гріють. Що там, Дон проснувся? Давай вдівайся, їдемо до Луцька сьогодні. І нас дуже багато забирає. О, підлога тепла. Відчувається в ноги підлога тепла. Підлога 27,7, в приміщенні 26,9, майже 27 градусів, 34. Працює рекуператор цілодобово. Ну, тільки тут є пульт для рекуператора. Якщо там вже більш тепло, миються люди, то включається. Мабуть, треба буде знижувати. Я аж зажарко тут. Це тепле. Постійно включається насос, постійно йде циркуляція, відбір тепла, постійно обмін повітря. Користуємося теплою водою. І хтось каже, це туфта, це дитячі забавки. Це все від сонця. І не просто коли є хороше сонце, а коли були хмари, такі чорні хмари, там дуже великий час, ну, генерація була мінімальна, там на 700 Вт падало, на 600. Але десь потрошки появиться сонечко, швидкенько цей шим, цей контролер підрегульовував. І ми зняли десь електричної енергії більше 10 кВт. Ну, теплової, не знаю, можливо, кіловат там 6 було б, я не перераховував. Трошки просіла наш теплоакумулятор, але його запасу вистачає, щоб зладжувати ці переходи через холодні дні.
Дуже приємно, знаєте, заходиш в ванну кімнату, і це ж нічого, хто нічого не включає, ніхто нічого не палить, ніхто нічого не робить. Це воно все саме автоматично, без палива, без нічого, розумієте? Саме постійно підтримує температурку. Пишемо коментарі і будемо більше розказувати ще. Мені розумні навіть люди, які займаються електронікою, кажуть, що він робить, для чого він потрібен, я не розумію. Це якась туфта, нащо, для чого воно? Ще буду розказувати, хоча вже, здається, настільки розказував багато, що далі нікуди. А хто що собі бажає робити чи не бажає, мені, ну, я ж не агітую, я не рекламую нічого. Просто ділюся досвідом. Я просто, ну, ще досі в захваті, вже не перший рік живу на білому світі і всього перепробував, як то кажуть, всього бачив. Але так, що просто воно реально так гріло і в дощову погоду, і в холодну погоду, вітер там взагалі не було ніякого тепла, там колектор сонячний навіть і нічого не, ну, не подумав би робити. Це енергонезалежне, не треба навіть тут насоса ніякого, нічого нам не треба, розумієте? Якось так. Пишемо, коментуємо і всім до побачення.